8 листопада 2022 року, у день пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив божественну літургію в храмі на честь преподобного Серафима Саровського міста Драбів. Його Високопресвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Драбівського округу і настоятель храму протоієрей Димитрій Івануса, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок і духовенство єпархії. На сугубій єктенії було піднесено молитву за мир в Україні. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до прихожан зі словом проповіді, в якій розповів про життєвий подвиг великомученика Димитрія Солунського та особливості вшанування мощей святих у Православній Церкві.
Це велика святиня була. Ми зараз подумаємо, ми могли б частку мощей передати. А знаєте, що святий Димитрій не бажав, щоб його мощі ділилися, дробилися і переносилися кудись із Фесалонік. По-різному буває у житті і посмертній участі святих, і по-різному буває і з мощами святих, угодників Божих. Деякі святі не хочуть, щоб їх мощі дробилися, так і з святим Димитрієм Солунським. А як, в принципі, з'явилися його мощі? Давайте згадаємо, чому, в принципі, Димитрій Солунський називається мироточивим.
Коли його вбили, стратили, замучили, його тіло викинули на дорогу, в пилюку, на шлях, для того, щоб його з'їли собаки і ворони подзьобали. Але жодна тварина Божа не доторкнулася до його тіла. І під покровом ночі християни взяли його тіло і поховали, тихенько так поховали. А згодом, коли свобода прийшла у Римську імперію релігійна, коли перестали гнати християн, над місцем його поховання був збудований невеличкий храм. Але вшанування святого Димитрія було таким великим, що у VII столітті один з його вшанувальників захотів побудувати великий кам'яний храм на місці маленького, там, де під спудом, як казало передання, перебувають його мощі святого великомученика Димитрія. Так і сталося. Розібрали старий храм, почали побудувати новий, копали рів під фундамент і відкрилися мощі у VII столітті. Мощі відкрилися зовсім нетлінні, як вчора ліг у гроб святий Димитрій. Але більше цього, мощі виточали з себе миро, благовонну рідину з таким ароматом, який рознісся по всьому місту. Все місто благоухало, коли мощі були відкриті. І мощі святого Димитрія, це благоуханне миро істочали багато століть. Ми знаємо свідчення літописця 14 століття, який каже, це миро, яке істочають мощі святого Димитрія, воно по аромату ні з чим не зрівнянне, з жодним штучно виготовленим ароматом, а вже тоді, знаєте, парфюмери виготовлювали дуже ароматні мастила. З жодним ароматом, який ми можемо почути від квітів польових чи де ще на цьому земному шляху нашому, незрівнянний з тим ароматом, який присутній миру святого Димитрія, писав літописець 14 століття. І ось імператор Візантійський захотів мати частину мощей у себе у Константинополі і направив своїх підданих туди, щоб вони взяли часть мощей і принесли у столицю. Коли вони тільки наблизилися до гробниці святого Димитрія, з неї вийшов вогонь з іскрами, і вони почули голос: «Схаменіться, не наближайтеся, не смійте».
Так і не були передані мощі у столицю. Так вони хранилися тільки там, тільки в Фесалоніках, в Солуні, тільки в місці, де народився святий Димитрій і якому він покровительствує. Багато святих хочуть, щоб їх мощі були у різних кінцях православної церкви. І будь-де, де вони шануються і прикладаються до їх святих мощей люди, вони їм допомагають. Саме такий випадок в цьому плані показовий – це святитель Нектарій Егінський, майже наш з вами сучасник. По откровенню від нього, будь-який храм, який носить його ім'я, повинен мати частку його мощей.
На завершення богослужіння митрополит Феодосій привітав настоятеля храму і благочинного Драбівського округу протоієрея Димитрія Іванусу з днем пам'яті його небесного покровителя і передав йому в дар ікону Пресвятої Богородиці. Також архієрей адресував привітання клірику Драбівського округу протоієрею Андрію Шкрабі з 15-річчям служіння у священному сані. У якості подарунку до пам'ятної дати митрополит Феодосій передав протоієрею Андрію образ Пресвятої Богородиці Іверська. Після літургії архіпастир разом із духовенством відвідав місцеве кладовище, де звершив заупокійну літію на могилі спочилого протоієрея Ярослава Івануси, благочинного Золотоніського округу.
Від імені прихожан нашої церкви ми хочемо щиро привітати нашого батюшку із Днем Ангела. Хай ангел завжди йому допомагає, здоров'я, сили хай йому допомагає. І хай вночі ангел, хай засвітить йому три свічі. Першу свічу за надію, другу свічу за віру, а третю свічу за любов, яку він дарує нам усім прихожанам знов і знов. Великого йому щастя, здоров'я, многое-многое літа. І саме головне – Божої благодаті. Хай завжди Господь Бог разом із ним буде. Матінка Божа хай його завжди оберігає, ангели хай над ним літають, і нашого такого чудового батюшку хай з Днем Ангела вітають. І всього-всього найкращого йому. Ми його, всі прихожани, дуже любимо, поважаємо і перед ним низько вклоняємося.